Значить, я нині пробувала їздити. І слухайте, в тій Італії, я не знаю, як в Україні здаються на ті права, але в Італії е, вас, коротше, е, в перший же день випускають на дорогу. Поняли? В перший день я нині їхала. Мені, ні, тако все почалося. Значить, е, почалося заняття. Я сіла за кермо автомобіля, мені інструктор показав, як регулювати крісло, спинку, все, що там, як то кажуть, було вдобненько. Тоді мені показав, які є педалі. Тоді <clears throat> показав мені, як переключається передача, бо я все на механіці роблю, ви собі не думайте, які автомати, які автомати, в нас машина Fiat Punto, який там автомат, ви мені скажіть. Все на механіці треба шарпати, розумієте? І, е, значить, показав мені ту передачу переключати, ну я вже тако собі мала те уявлення, як ті передачі переключати, бо я вже собі дивилася е, всякі тіктоки, знаєте, тако вже собі трохи, як то кажуть, воком кинула. Ну, але я вам скажу, всі кажуть, то так тяжко, то так тяжко. Я ж нині навіть на третій передачі їхала, я вам кажу, в перший день. Що ви мені тут скажете на те? В перший день жінка на третій вже передачі газувала. Ви собі подумайте, по дорозі, де машини їдуть. Не так от, що десь е, на якійсь парковці, що де ніде нічого нема. А я в автобус їде, обганяю, я автобус обганяю і шпандьор на третій передачі. То ви собі уявіть, яка то була швидкість. Якісь сорок кілометрів за годину точно. Менше з тим. <clears throat> Значить, показали мені, як ті передачі переключаються, ну я таку раз, два, три попробувала, все, вже поняла. Ем, і далі що? І каже, то все, знімай з ручника, будеш рушала. То я вам кажу, люди, я з першого разу рушила, в мене навіть машина не заглохла. Я рушила, поїхала, жінка, ви собі уявіть, перший раз жінка за рулем. Я тако мушу нахвалитися, я мушу тим нахвалитися, бо то хто кому буду хвалилася, як не сама собі. То що завтра буде нове відео записувати, то ще треба буде по-другому розказувати, але ні, значить тако. Е, їду, значить, їду на першій ті переда... на першу передачу, з першої на другу поміняла. Їду, каже, все, бери, повертай наліво. Та я кажу, так чоловіче, та ж воно так, ну, так ну рушила, так ну, рівно навчилася їхати. Каже, вже повертай. Та я в ті дзеркало дивлюся, бо знаю, що треба дивитися. Він каже, ой, Мар'яна, ти слухай, ти так як вродила тим водієм. А я